Як ви бачите, якщо ввести лікування гіпогонадизму в Україні, Google видає, що в лікування в Україні виключно гормональна терапія. Тобто або ми лікуємо тестостероном, або вони лікують супутні захворювання, там, я не знаю, підвищена вага, вони намагаються її знизити і якось покращити стан з яєчками. Напряму ніхто нічого не лікує. Ось вам перша клініка, яку ми набираємо. Лікування гіпогонадизму. Розповідають, що таке гіпогонадизм, і в кінці пишуть, як он, сертифікати, лікарі у них. І ось що вони пропонують. Лікування багатокомпонентне, повністю вилікувати дане захворювання неможливо, підбір гормональних препаратів. Якщо ми підемо далі, оберемо наступну клініку, також є основним методом є гормональна терапія. Тобто це вам просто підвищать тестостерон за допомогою стероїдів. Ну і зрозуміло, ні про яких дітей можете забути про це, тому що лікування стероїдами це називається лікування симптомів. Ну і ось так далі ви лістаєте і бачите, що тільки за допомогою гормонів. І це не лікування, а вони кажуть, що це лікування. Саме тому я і отримую отакі повідомлення різні від моїх пацієнтів, що уролог один прописав тестостерон, уролог інший прописав L-карнітин та якісь травки, трибулуси, хуїбулуси і так далі. І, звичайно, це не призводить ні до якого результату.